На міському стадіоні «Локомотив» днями було проведено спортивно-оздоровчий захід «Смуга перешкод» серед учнів дев'ятих-десятих класів закладів загальної середньої освіти Подільська. Організований він був відділом фізичної культури та спорту управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради спільно з Центром дитячої та юнацької творчості за підтримки молодіжного центру. Такі заходи проводяться з метою забезпечення активного способу життя дітей, залучення їх до систематичних занять спортом та сприяння спілкування з однолітками.
Сьогодні на нашому центральному стадіоні «Локомотив» відбуваються змагання серед загальноміських закладів освіти. Це «Смуга перешкод», в якому приймають участь сім команд з нашої громади. Ці заходи проводяться в рамках святкування Дня захисника та захисниці України для того, щоб в черговий раз переконатися, що наша підростаюча молодь дійсно також це наше майбутнє, що вона сильна, розвинута та фізично міцна. Організаторами даного заходу є Центр дитячо-юнацької творчості та відділ фізичної культури та спорту управління освіти і гуманітарної політики.
Перед початком змагань спортсменам був проведений інструктаж по техніці безпеки та правил виконання, який провела директор Центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Ткач. Учасникам потрібно було подолати десять станцій із перешкодами різної складності на час. За кожною станцією був закріплений інструктор, який спостерігав за правильністю виконання завдань. Змагання проходили весело та запекло, адже кожна команда хотіла перемогти. Всі команди показали гарний результат, що ще раз доводить, що молодь Подільська фізично загартована та гарно підготовлена, адже різниця в часі між ними була дуже мала. Після завершення змагань начальник управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський оголосив результати. Трійкою призерів стали: третє місце посіли учні закладу загальної середньої освіти номер сім, друге місце учні закладу загальної середньої освіти номер три і перше місце посіли учні закладу загальної середньої освіти номер п'ять. Всі учасники задоволені та вдячні організаторам за проведений захід, зазначають, що їм дуже сподобалось та надалі планують брати участь у таких спортивних змаганнях.
Поначалу мы все переживали, все боялись, ну, как все люди перед соревнованиями. Но было не очень сложно, потому что, поскольку у нас все ребята в пятой школе, очень много спортсменов, мы все были подготовлены. Вот.
Но поначалу, да, было сложно, но потом, когда ты ощущаешь этот дух, то, что вот, типа, хочется выиграть, и мы начали дальше. Было очень сложно на гусенице, когда все вместе держатся, но ты понимаешь, что это командная работа, что каждый помогает друг другу, и намного легче. Я очень благодарна нашему комплексу за то, что разрешают и проводят такие вот мероприятия. Это дает подросткам возможность заниматься спортом, почувствовать вообще, как это там соревноваться. Очень понравилось, команда вся задоволена. Спасибо большое за такую возможность.
Мені дуже сподобалось, було тяжко, але весело і водночас легко. І ми старались, вкладались на всі сто.
Вітаємо всіх учасників та переможців. Бажаємо творчих успіхів і подальших спортивних перемог. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.